Росіяни скаженіють через бавовну. Низка пропагандистських телеграм-каналів повідомили про вибухи на території Брянського аеродрому. Кажуть, його атакували 5 українських БПЛА. Таким новинам рашисти, м'яко кажучи, не зраділи і всю свою ненависть проявили у коментарях.
Може, досить займатися гуманністю та милосердям до цих хохляцьких неофашистів-бандерівців? Пора просто кожного дня 24/7 жорстоко розносити цю терористичну республіку окраїну.
Хохли знущаються. Пора завершувати гратися в гуманну СВО, бити хохла по цілій оперативній лінії фронту вдень і вночі.
Ба більше, окрім планів стерти Україну з лиця землі, росіяни раптом згадали й про міжнародні конвенції, які окупанти, до слова, порушують з початку російсько-української війни.
Україна порушує міжнародні конвенції, використовуючи безпілотники для атак цивільної інфраструктури.
Нагадаю, після нічної атаки українських безпілотників у Брянську окупанти повідомили про серйозне пошкодження літака Ан-124. Окрім того, бавовна розцвіла й у Краснодарському краї. Там невідомий БПЛА влетів у резервуар із пальним. Полум'я було видно навіть з Кримського мосту.